Боже, зайчику, доброго ранку тобі, моя квіточка. Я так рада, що ти за мене до мене забігла, за мене не забула. Ну що, по традиції вже по умолчанню будемо ворожити. Да? Так, ще раз тобі доброго ранку. Давай я тобі зараз налью чашечку чаю. Як я люблю жартувати, спочатку людям, потім мені. Так. Чай трав'яний, прошу, пригощайся, квітковий, різнотрав'я. Трохи зеленого добавила. І так, ну що, давай подивимось, який для тебе сьогодні буде день. Що тобі принесе сьогодні? Поки ми п'ємо ранішній чай ранковий, ти до мене забігла в гості, я дуже рада. Давай подивимось, як для тебе пройде день. А, енергії дня для тебе сьогодні. Події основні. Як ти будеш почуватися? І порада, порада, як краще себе вести, щоб всі плюшки в першу чергу дістались лише тобі і тільки тобі, моя квіточка. Так, ну що, дивимось. Енергії дня. Вісім келихів і імператриця. Пам'ятаєш, тобі е, деякий час тому випадала імператриця на роботу. Це говорить про те, що, скоріше за все, енергії дня будуть такими плодотворними, особливо на роботі ти покажеш себе молодцем. Енергії дня дуже благосні і вони свідчать, що ти робиш певний переход від жриці. Тут не випала жриця, але вона подрозумівається. По вісімці келихів ти робиш певний переход до імператриці, тобто до більш зрілого життя. Як кажуть, е, хорошеєш, як дороге вино. Так, що ще можна сказати по енергіям дня? Королева жезлів, мати вогню, мати жезлів. Дуже красива карта. Ти реально будеш як ота нагайна, дуже мудра зміючка, яка була в Гаррі Поттері. І вона була дуже важливою, вона собі хранила таємницю. Ти знаєш, яку про Крінстража.
День буде плідним. І по цій карті тут тобі порада бути трішечки хитріше, ніж зазвичай. Навіть якщо ти моя крихітка, хитра, як лисичка-сестричка, все одно сьогодні така порада додаткова по енергіям бути трішечки хитріше, ніж зазвичай. Особливо на роботі. Так, події. Шість е, пентаклів, вона же успіх в цій колоді Success. І карта дев'ять пентаклів. Тут написано gain, але я не знаю цього слова. Я думаю, що, скоріше за все, воно означає якусь благость, плодородие, успіх і так далі, тому що все-таки ми знаємо з тобою, рідненька моя, смисл дев'ятки пентаклів, вона дуже хороша карта. По, по подіям. Основні події, звісно, будуть на роботі. Які? Можливо, тебе похвалить сьогодні керівництво, твоя начальниця тебе може сьогодні похвалити, начальники. Можливо, сьогодні буде якась важлива нарада, і на ній тебе поставлять в приклад іншим працівникам. А, знаєш, це як в школі з отлічників, відмінників ставили в приклад іншим там дітям, які трішки гірше вчились. Поки що все добре. Давай подивимось твоє ставлення до цього, як ти будеш відчувати себе. Принц дисків і сонце. Ну, ти будеш відчувати себе. Я королева, я прекрасна і так далі. Ти будеш відчувати себе дуже ресурсно наповненою, дуже енергетично там, емоційно наповненою, а також будеш відчувати, знаєш, навіть щось схоже на самолюбування. Тобто сьогодні ти будеш відчувати себе як сама звіздата жінка на світі. Так, порада тобі, як цей день провести, щоб краще е, прожити його і щоб всі плюшки дістались в першу чергу лише тобі. Дивимось, порада. Два пентакля. Тут дуже багато пентаклів. Чотири карти пентаклів із е, шест, семи, розумієш? А, а це вже більше половини. Сьогодні день реально для кар'єри дуже добрий для тебе. Сьогодні він буде дуже успішний в плані роботи, заробітку. Можливо, навіть на роботі запропонують якусь подработку, щоб подзаработати. Тут якось так. А по порада, тут випало два пентакля на пораду. Ну, зазвичай тут таке кажуть, не бійся якихось справ, не бійся якихось е, легких хло- хлопот. Ну, тут про хлопоти інколи йдеться мова, коли випадає два пентакля. Не бійся е, таких легких хлопот, тому що, як кажуть, е, Глаза боятся, руки делают. Ну, коротше, тобі тут таке кажуть карти: дерзай, роби все як правильно. А я напам'ят... нагадую, що по цій карті, яка випала на енергії дня, ще така порада: бути сьогодні трошечки хитріше, ніж раніше. Я ще раз повторю, щоб ти запам'ятала, бо день сьогодні буде довгий і насичений подіями. Ну, добре, моя крихітка, я вже бачу, що ти хочеш йти, бо тобі на роботу, часики тікають, так сказати. Саме головне не запізнитися сьогодні в такий звіздатий день на роботу, де ти будеш як моя зіронька ясна. Добре, я тебе люблю, цілую, моя крихітка. Бувай, зараз я тебе проводжу. До нових зустрічей, порви їх там всіх на роботі. Бувай. Пока.